Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять кращих та нових мультфільмів дві тисячі двадцять третього року. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Четвірка нерозлучних братів черепах живуть разом зі своїм учителем Сплінтером в недрах каналізації Нью-Йорка. Протягом довгих років вони тримають у таємниці від людей своє існування. Проте згодом вони вирішують вийти на поверхню та жити як звичайні підлітки, бажаючи домогтися прихильності у жителів мегаполісу, при цьому не забуваючи здійснювати героїчні вчинки. Одного разу за допомогою амбіційної репортерки Ейпріл О'Ніл черепахам вдається вийти на слід могутнього кримінального синдикату. Брати мають намір вивести на чисту воду злочинців, але в їхні плани втручаються лиходій Суперфлай, оточений власною армією мутантів. У світі, де чотири стихії намагаються співіснувати одна з одною, полум'яна елементаль Ембер зустрічає водного представника Вейда. Вони зовсім не схожі, адже Ембер здається багатьом справжньою бунтаркою, у якій вирує енергія та бажання змінити навколишній світ. Водночас Вейд зовсім навпаки, вирізняється спокоєм та безтурботністю, вважаючи за краще плисти течією та не братися за активне вирішення проблеми. Незважаючи на зовсім різну природу поглядів та існування, між ними виникає справжня дружба, яка змушує елементалів вирушити у спільну подорож та поглянути на навколишній світ по-новому. Коли у світі жили стародавні боги та небезпечні чудовиська, з чарівного каменю з'явився на світ таємничий Сунь Укун, більш відомий як Король мавп. Єдиного, чого бажав могутній воїн, це справити враження на богів, щоб приєднатися до них на небесах. Будучи досить зухвалим та сміливим, він краде чарівну палицю в ексцентричного короля драконів, за допомогою якої прагне вбити сотню демонів, аби прославитися на весь світ.
Дуже часто Сунь Укун поводиться зарозуміло, що було негідно тій високій меті, яку він для себе поставив, проте водночас він має добре серце та завжди допомагає тим, хто потрапив у біду. Не так давно Майлз Моралес зумів здолати могутнього ворога та назавжди визначитися зі своєю професією. Тепер він постійно рятує жителів рідного міста від різних небезпек, прикриваючись маскою та часто відлучаючись з дому. При цьому батьки, які зовсім не здогадуються про його таємне життя, переймаються тим, що їхня дитина може закинути навчання та загубити свою долю. Непрості взаємини з близькими людьми раптово стали неважливою темою для Майлза, коли перед здивованим юнаком несподівано виникає чарівна Гвен Стейсі. Давня знайома повідомляє юному герою про нову загрозу, пропонуючи приєднатися до команди павучків із паралельних всесвітів та вирушити на їхню базу, розташовану між світами. Одного разу хороброго лицаря Балістера Блекхарда, який багато років служив своєму цареві та королівству вірою та правдою, несправедливо звинувачують у кровожерливому злочині, якого він не скоював. Сподіваючись уникнути неминучого покарання, лицар вирішує довести невинність та очистити своє добре ім'я від бруду. Він тікає з ув'язнення та вирушає на пошуки моторошного монстра, який скоїв непростимий злочин. Дорогою до нього приєднується дівчинка-перевертень Німона, яка обіцяє допомогти хороброму воїну знайти справжнього вбивцю, проте незабаром Балістер починає розуміти, що вона і є той самий монстр, якого він шукає.
У чарівному світі злісна черепаха Боузер захоплює Снігове королівство та заволодіває зіркою невразливості, за допомогою якої має на меті змусити принцесу Грибного королівства вийти за нього заміж. Тим часом у Брукліні цілеспрямований та оптимістичний Маріо разом зі своїм молодшим братом, боязким та сором'язливим Луїджі, вирішують покинути свого колишнього роботодавця. Одного разу Маріо та Луїджі спускаються в підземні комунікації, щоб полагодити водопровід, та несподівано потрапляють через таємничу трубу у фантастичне грибне королівство. У потаємному вимірі глибоко під землею існує велике місто, в якому живуть мумії стародавнього Єгипту. Тамтешня принцеса Нефер з волі богів має вийти заміж за колісничого на ім'я Тут, проте ніхто з них не поспішає укладати шлюб. Весілля опиняється під загрозою, оскільки британський археолог лорд Сильвестр Карнабі знаходить королівську єгипетську обручку та відвозить її в Лондон. Нефер і Тут у супроводі дванадцятирічного Сехема та маленького крокодила вирушають у світ людей, щоб повернути каблучку. Водночас, подорожуючи новим містом, герої мимоволі зближуються між собою. Допитливий Норман вірить в існування інопланетян та постійно з цікавістю вивчає будь-яку інформацію, пов'язану з позаземними цивілізаціями. Одного разу він отримує докази своїх здогадок про прибульців, коли три мікроскопічних інопланетянина, що переслідують мирні цілі, вербують Нормана та його приятелів для протистояння з супермозком, нещадним міжгалактичним лиходієм, який збирається захопити контроль над землею та підпорядкувати людей своїй волі. Тепер Норман разом з друзями та прибульцями збирається стати на захист свого світу та зупинити лиходія.
Команда поганих хлопців, очолювана Вовком, перебуває в довгому очікуванні Різдва, адже закриття магазинів та банків стає ідеальним приводом для великого пограбування. Саме на Різдво в місті з'являється мегавелика повітряна куля у вигляді Санта-Клауса, проте необачні лиходії її знищують. Тепер довгоочікуване свято зіпсоване, а масштабні плани про святковий злочин опиняються під загрозою скасування. Не збираючись відмовлятися від запланованого пограбування, рішуче налаштовані члени банди роблять усе можливе, щоб відродити святковий дух міста та врятувати Різдво. У місті пригод місцева спільнота збирається на вулицях, щоб подивитися на метеорит, що пролітає поруч із планетою. Лідер щенячого патруля Райдер та його колеги перебувають серед натовпу допитливих глядачів, проте їхні плани насолодитися загальним святом псує підступна лиходійка Вікторія. Вона спрямовує метеорит на штаб-квартиру щенячого патруля, що спричиняє колосальні руйнування їхньої бази. Після падіння метеорит розколюється на маленькі кристали, здатні наділяти людей унікальними здібностями. Поки кристали стають об'єктом полювання сил зла, щенячий патруль вступає в протистояння з Вікторією. Десятирічний хлопчик на ім'я Пітер зовсім рано осиротів та наразі мешкає разом із другом сім'ї, водночас намагаючись знайти хоча б якусь інформацію про зниклу сестру. Одного разу пошуки приводять на ринкову площу, де він знайомиться з дивовижною ворожкою. Жінка повідомляє, що сестра обов'язково знайдеться, проте лише тоді, коли Пітер зробить одну важливу річ, а саме знайде міфічного слона, який нібито володіє магічними здібностями. Незабаром Пітер дізнається, що таємнича істота перебуває в палаці королеви. Він проникає на представлення магічного створіння та отримує від добродушного короля пропозицію залишити слона собі в подарунок. Однак для цього Пітер має пройти через три надскладні випробування.
Семидесятирічна ящерка Лео та його друг черепаха Сквіртл ось уже кілька десятків років живуть у тераріумі однієї з початкових шкіл Флориди. Лео помилково вважає, що всі представники його виду доживають до сімдесяти п'яти років, що змушує його задуматися про втечу в зовнішній світ, аби виконати перед смертю довгий список бажань. Шанс для втечі з'являється з приходом нової суворої вчительки, яка велить дітям забирати тварин з класу додому на вихідні. Ящерка по черзі буває вдома різних учнів, проте замість втечі дає їм цінні життєві поради, допомагаючи розв'язувати конфлікти з друзями та батьками. Веселий та доброзичливий німецький дог Мармадюк живе разом із сім'єю Вінслоу в тихому передмісті. Розпещений пес завжди вирізнявся своєю допитливістю, і поки інші воліють вдень спати, він просто не може сидіти на місці. Одного разу внаслідок курйозної витівки пес стає зіркою інтернету і потрапляє на очі всесвітньо відомому дресирувальнику тварин Гаю Гілтону. Останній, в свою чергу, підшукує собі нового вихованця, який не піддається дресируванню, щоб всьоме поспіль виграти чемпіонат світу серед собак. З цього моменту Мармадюк повинен розкрити свій прихований потенціал, щоб перемогти та принести своїм господарям приз в один мільйон доларів. Двоє звичайних підлітків Адріан і Марінет – відомі супергерої, які захищають столицю Франції від проявів зла. Відважна пара постійно бореться зі своїми супротивниками разом, при цьому навіть не підозрюючи, хто насправді ховається під маскою союзника. Одного разу суперлиходій бражник, який володіє навичкою перетворювати інших людей на своїх поплічників, вирішує занурити Париж у хаос та згодом підкорити весь світ. Щоб зруйнувати жахливі плани зловмисника, супергерої мають швидко адаптуватися до застосування набутих навичок. Добра та сором'язлива Марінет отримала особливий дар перетворення на Леді Баг, а її однокласник Адріан навчився перевтілюватися на кота Нуара.
Повернувшись у рідне поселення, Боуді виявляє, що місцеві жителі захоплено стежать за новим шоу «Битва за хіт». Коли група юних талантів зізнається в тому, що вони не знають, хто такий легендарний виконавець Ангус Татергуд, Боуді вирішує, що в нього немає іншого вибору, окрім як стати частиною музичного шоу, щоб перетворитися на джерело натхнення для молодого покоління рок-зірок. Приєднавшись до конкурсу, талановитий музикант швидко втягується в божевільний світ шоу-бізнесу, де між учасниками виникають розбіжності, які згодом стають причиною розбрату між простими глядачами. Великий неповороткий Моріс на вигляд звичайнісінький рудий кіт, який водночас здатний провертати масштабні махінації. Разом з юним шукачем пригод кітом і доброзичливими щурами Моріс постійно влаштовує численні афери. Вони прикидаються ловцями щурів та за гроші ловлять своїх же спільників, після чого ділять отриману здобич та планують подальші схеми для збагачення. Проте одного разу, втомившись від метушного способу життя, вони прибувають у Бат Блінс та вирішують тут осісти. Кожен має свої плани на майбутнє, проте ніхто не знає, що це місце зберігає безліч таємниць та секретів, які Морісу та компанії доведеться розкрити. Звичайна дівчинка Рубі Гільман нічим не вирізняється з-поміж одноліток та веде звичайне життя. Так може здатися оточуючим і зовсім незнайомим людям, які не знають, що Рубі майстерно підтримує маскування. Насправді вона належить до раси морських кракенів та до певного моменту їй вдало вдається приховувати істину своєї природи. Проте одного разу, познайомившись на березі озера з русалкою на ім'я Челсі, дівчинка опиняється на межі викриття та втрачає контроль над ситуацією. Новоявлена знайома погрожує розповісти всім правду про походження Рубі та видати таємницю, якщо та не виконає її вимоги.
Події розвиваються навколо допитливого золотодзьоба, орлятка, який отримав виховання під чуйним наглядом курей. Одного дня природні інстинкти пташеня почали брати гору, і він приймає рішення вирушити в далеку подорож на пошуки свого життєвого призначення. Неймовірні мандри приводять доброзичливого хижака до міста, де мешкають птахи. І саме тут орлятко не лише зустрічає родичів, а й розпочинає здійснення важливої мети – стати частиною престижного підрозділу «Пернатий патруль». Однак він ще не здогадується, що в пташиному місті назріває масштабна змова, яка докорінно вплине на долю юного птаха. Команда Ліга справедливості завжди стоїть на захисті світу від різноманітних негідників та лиходіїв. Одного разу під час чергової битви стається непередбачуване, і троє лідерів під дією невідомої сили потрапляють в інші всесвіти. Після цього Бетмену доводиться зіткнутися з магічними злими силами, дивожінці познайомитися з небезпечним світом Дикого Заходу, а Супермену, який повністю втратив свої унікальні здібності, зіткнутися з вороже налаштованими інопланетянами. Кожен з героїв сповнений рішучості дати гідну відсіч новим загрозам, водночас придумуючи план, як повернутися у власний всесвіт. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році під час сухого закону у США. Поки жителі Сент-Луїсу роблять усе можливе, щоб нелегально виробляти та вживати алкогольні напої, антропоморфна кішка Рокі здійснює прогулянки містом, граючи на своїй скрипці та розглядаючи красу річки Міссісіпі. Під час прогулянки вона випадково стикається з Айві та Веснянкою, які проводять розкопки під мостом, перебуваючи в пошуках будь-яких цінностей. Незабаром знайшовши надзвичайно дорогу річ, новоспечена команда впевнена, що тепер їхнє життя докорінно зміниться, навіть не підозрюючи, що по їхньому сліду вже йдуть впливові кримінальні елементи.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!